Доброго дня! Сьогодні розв'язуємо задачі на застосування теорії густини речовини. Для початку трішечки теоретичних відомостей. Що собою являє густина речовини? Густина речовини – це фізична величина, що дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленої з цієї речовини, до об'єму цього тіла. Математичний вираз густини речовини. Густину речовини позначаємо літерою РО і дорівнює відношення маси суцільного тіла до об'єму цього тіла. Одиницями вимірювання густини речовини в системі СІ є кілограм розділено на метр кубічний. Густина речовини – це відомі величини, занесені до таблиці густин. Користуємося додатком у підручнику або додатковими джерелами. Що собою являє густина речовини, який її фізичний зміст? До прикладу, якщо густина алюмінію 2700 кг розділено на метр кубічний, що це означає? Це означає, що 1 метр кубічний алюмінію має масу 2700 кг. Переходимо до розв'язування задач. Чому дорівнює довжина латунного дроту масою 600 г та діаметром 3 мм? Запишемо коротку умову задачі. За умовою задачі нам відомо маса латунного дроту 600 грам. Отже, маса дорівнює 600 грам. І діаметр 3 мм. Діаметр дорівнює 3 мм. Стоїть запитання, чому дорівнює довжина латунного дроту. Наразі поки що відомі величини у нас уже завершені, і розмежуємо відоме з невідомим. Та запишемо величину, яку будемо знаходити. Нам потрібно з вами знайти за умовою задачі довжину латунного дроту. Довжина L невідома. Довжина невідома. Перевіряємо одиниці вимірювання, чи всі одиниці вимірювання є основними. В даному випадку в нас маса подана в грамах, а основною одиницею вимірювання є кілограм. Діаметр подано в міліметр, основними одиницями вимірювання якого є метр. Тому скористаємося системою СІ. 600 грам переведемо у кілограми. 1 кілограм має 1000 грам, тому 600 грам маємо розділити на 1000, отримаємо 0,6 кілограма, а міліметри переведемо у метри. 1 метр має 1000 міліметрів, тому, щоб перевести 3 міліметри у метри, ми 3 міліметри ділимо на 1000, отримаємо 0,3 метра. Система СІ завершена. Переходимо до розв'язування задач.
Як же нам визначити довжину дроту, якщо відомо маса та діаметр? Довжину дроту ми можемо з вами знайти із загальної формули об'єму, що об'єм – це є добуток площі дроту на довжину. З цієї формули виразимо довжину. Довжина – це є відношення об'єму до площі. Перевіряємо, чи всі величини нам відомі у даній формулі. Об'єм невідомо і площа невідомо. В одній формулі маємо три невідомих. Це є підказкою того, що необхідно скористатися якимись додатковими формулами для знаходження об'єму та площі. Як же ми можемо знайти об'єм? Об'єм ми можемо знайти із загальної формули густини, що густина речовини дорівнює відношенню маси тіла до об'єму. З цієї формули ми виразимо об'єм. Об'єм буде складати відношення маси тіла до густини. Густина речовини – це відома величина. Відкриваємо таблицю густин. В нашому випадку речовиною у нас служить латунь. Дивимося, густина латуні складає 8500, і ми її записуємо 8500 кг на метр кубічний. 8500 кілограм поділений на метр кубічний. Кілограм поділений на метр кубічний. Отже, густина нам уже також відома. Маса за умовою відома, об'єм відомо. Нам залишається знайти формулу для знаходження площі. Латунний дріт, якщо ми пригадаємо форму дроту, ми побачимо, що формою дроту є коло, тому площу ми можемо знайти як площу кола. Площу знайдемо як площу кола. Π d квадрат розділити на 4. Математичний вираз її площі. Π d квадрат ділимо на 4. Ми отримали формули, за допомогою яких можна знайти площу дроту, об'єм дроту. Відповідно, якщо буде відома нам площа і об'єм, ми знайдемо довжину дроту. Далі можна розв'язувати задачу різними шляхами. Можна окремо знаходити площу і об'єм і в результаті знаходити довжину. Можна підставляти відомі формули у невідому. Нехай у нас Формула для довжини буде 1. Відповідно, формула для об'єму – це формула 2. І формула для площі – формула 3. Підставимо третю і другу формулу у першу. Що ми отримаємо? Перша формула – це довжина дроту, так і розпочинаємо. Довжина дроту дорівнює. Далі перевіряємо. За формулою в нас стоїть, що риска дробу. Ми записуємо риску дробу також. І в чисельнику об'єм. Замість об'єму ми вже знайшли додаткову формулу, тому замість об'єму ми записуємо якраз другу формулу, яку підставляємо, що це є відношення маси до густини. Маси до густини. Це і є наш об'єм. І у знаменнику у нас площа. Замість площі ми маємо формулу πd квадрат розділити на 4. Так як площа знаходиться у знаменнику, і також дробовий вираз, це означає, що 4 піде в чисельник, а πd квадрат у знаменник. Π d квадрат. Перевіряємо, чи всі величини з даної формули нам відомі. 4 числове значення відома величина, маса за умовою відома, густина речовини відома величина, ми скористались таблицею густин і записали. Пі – це числове математичне значення, яке складає 3,14, також відома величина, і діаметр відомий. Всі величини відомі, окрім величини, яку необхідно знайти за умовою задачі, тому можемо виконати перевірку одиниць вимірювань, да, або розмірність. У квадратних дужках ми записуємо позначення фізичної величини одиниці вимірювання, якої ми перевіряємо. Це є довжина. За формулою, дивимось, у нас є риска дробу, тому ми її одразу пропишемо, щоб записувати все вірно. І підставляємо тепер не числові значення, а тільки одиниці вимірювання. Маса в нас вимірювалась в кілограмах. Замість маси прописуємо кілограм. 4 – це безрозмірна величина, ми нічого не пишемо. Густина, дивимось, густина має одиниці вимірювання кілограм розділено на метр кубічний. Кілограм розділено на метр кубічний. Помножений на пі. Пі – це числове значення, безрозмірна величина. Одиницю можна писати, якщо ми будь-що множимо на одиницю, у нас залишається попереднє значення. І помножити на d квадрат, діаметр в квадраті. Діаметр вимірюється у метрах, а так як за умовою у нас діаметр у квадраті, відповідно буде метр квадратний. Кілограм і кілограм ми скорочуємо. Метр квадратний і кубічний ми скорочуємо. Що у нас залишається? У чисельнику в нас залишається одиниця. У знаменнику. Тепер у знаменнику, у чисельнику нашого знаменника в нас одиниця і поділити на метр. Маємо ділення двох дробів. Нагадуємо, щоб розділити два дроби, перший дріб ми пишемо без зміни, дію ділення замінюємо множенням і другий дріб перевертаємо. Метр піде в чисельник, одиниця піде у знаменник. Одиниця розділити на одиницю і помножити на метр дає нам метр. Отримали одиниці вимірювання метри, що є підтвердженням правильності обрання нашої формули. Можемо виконати числові розрахунки. Для початку записуємо позначення фізичної величини, яку знаходимо, L дорівнює. І по формулі для довжини дроту ми будемо знаходити його довжину. Ставимо рисочку дробу. Замість маси підставляємо її числове значення 0,6, помножити за умовою по формулі на 4, помножити на 4, розділити на густину. Густина в нас складає 8500. 8500 – це густина латуні, так? Помножити на π, на числове значення π складає 3,14, 3,14, і помножити на діаметр в квадраті. Діаметр складає 0,3 і до квадрату 0,3 до квадрату. Я продовжу рисочку дробу. Не забуваємо, що тут у нас квадрат. Виконуємо математичні обчислення і отримаємо, що довжина нашого латунного дроту, маса якого буде складати 600 грам, складе 10 метрів. 10 метрів. Дали відповідь на запитання. За умовою задачі стояло запитання визначте довжину латунного дроту. Ми визначили. Закінчуємо розв'язування задачі відповіддю. Відповідь. У мене скорочене позначення відповіді. Довжина дроту складає 10 метрів. 10 метрів. Задачу розв'язали.